Шукаємо воду за допомогою рамок. А, мій намір, де є річка, куди мені йти. Другий напрямок течії, куди вона тече. І третій, скільки метрів мені треба пройти до цієї річки. У мене насправді вода з двох боків. Я буду питатися до найближчої річки, так? Якщо вам буде не чутно. Е, і буду дивитися, куди мене ведуть рамки. Поїхали? Так, як вам тут буде видно? Отак буде видно, так? Отже, перший намір. Де найближча вода до мене? Найближча вода до мене. Найближча, найближча вода до мене. Сюди, так. Добре, чудово. Ось вона. Куди тече річка? Напрямок течії, напрямок течії, напрямок течії. Ось туди. Так, він так і тече. Скільки метрів мені йти до цієї річки? Один, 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 два, два, два метри мені до річки, два метри, три, три метри мені до річки, три метри мені до річки, три. Три метри мені до річки. Абсолютно все вірно. Найближча вода, ось вона тут зовсім біля мене, течія дійсно йде туди, і мені дійсно три метри до річки. А, так само ви можете поміряти, наприклад, глибину, так? Навіть якщо вона підземна, наприклад, е, скільки метрів дожили. Е, температуру також так можна поміряти, якої температури, так само, як ми тільки що міряли метри. До речі, ще такий момент. В залежності, у кого які рамки, не обов'язково їх використовувати в ось такому положенні. Можна їх перевертати. Якщо вам, наприклад, так комфортніше, можете працювати і так. Різниці насправді зовсім немає. Наприклад, де, де річка, де річка, де річка. Ось, будь ласка, вони ідеально показують так. Сподіваюся, що вам видно. Е, тобто, можете перевертати. Від цього дія рамок взагалі ніяк не змінюється. Гарного вам дня! Сподіваюся, що це було корисно, наглядно і цікаво. Авах! Бувайте!